Щонайменше три роки позбавлення волі загрожує жителю Одеси за зберігання бойових припасів та наркотичних засобів. Співробітники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі слідчими відділу поліції номер три Одеського районного управління номер один провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта в одному з приватних домоволодінь. Разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби слідчі вилучили корпуси ручних осколкових гранат з двома запалами, які за попередніми висновками у конструктивному поєднанні є вибухонебезпечними бойовими припасами. Також поліцейські вилучили декілька піротехнічних виробів і ємностей з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті триста дев'ятої та частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Покарання, яке передбачено їхніми санкціями, позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Вилучене слідчі скерували на експертні дослідження, остаточна правова кваліфікація протиправних дій та питання щодо повідомлення фігуранту про підозру буде вирішуватись після отримання висновків експертів.